Неспокійні ранки на Росії. ен пе зе там менше з кожним днем. Безпілотники атакували вночі Волгоградський нафтопереробний завод. Там спалахнула пожежа. У Центрі протидії дезінформації заявили, що цей завод є одним із найбільших у Росії. Він має змогу перероблювати близько чотирнадцяти мільйонів тонн нафти на рік, і це шостий показник у всій Росії. Міноборони окупантів стверджує, що загалом вночі атакували сорок дев'ять безпілотників. Як це було, подивимось.
Есть.
Летит он, скорая поехала. Сейчас еще один взрыв только что был.
Тож, ще один нафтопереробний завод, який розташований безпосередньо у Волгограді. Оцінимо цю операцію, яку провели наші сили оборони з Романом Погорілим. Це співзасновник проєкту DeepState і військовий аналітик. Романе, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Ну, давайте поговоримо, власне, про наслідки цієї атаки. Я думаю, що згодом будуть з'являтися ще по дню якісь підтвердження, коментарі, але вже зараз говорять про те, що це, ну, один із найбільших нафтопереробних заводів Російської Федерації. Як би ви оцінили можливі наслідки для того, що відбувається на фронті після таких от подібних уражень?
Трошки не, не робота, не та компетенція нашого проекту, але в цілому можу сказати, що звичайна робота для сил оборони, і звичайно, що ураження по ен пе зе – це необхідне, необхідний процес. З приводу якихось більш аналітичних моментів і, до, і дослідження, що ж сталося, це буде вилазити, як ви сказали, вже протягом дня, тому тут будемо дивитися про наслідки і ще більше, як будуть реагувати наші вороги. Відповідно, будемо співставляти з тим, що вони кажуть, і яка є реальність.
Але так чи інакше це добре, правда?
Абсолютно.
Так, давайте тоді говорити конкретно по безпосередньо вашій діяльності. Як ви сказали, бачу з оновлень, зокрема в вашому телеграм-каналі DeepState маю на увазі, Сили оборони відновили свої позиції біля Удачного і окупував таки ворог один населений пункт. Я прошу вас, Романе, трошки детальніше, можливо, розкажіть нам, щоб я не озвучувала ці назви, а озвучили би їх ви в ефірі.
Та, було покращено певну тактичну ситуацію біля Удачного, це між Удачним і Котлиним. Зараз якраз ворог здійснює активний тиск на ці два населених пункти. Якщо говорити про Котлине, то там буквально вони зайняли ту місцевість і намагаються зараз розвивати свій успіх, як і навколо нього в сторону північніше, тобто огортаючи Покровськ, так і в сторону Удачного, тобто західніше. А зараз вони зосередили немалу увагу саме на цьому населеному пункті, бо він в певній мірі має значення як опорний пункт, і там можна зайняти певні позиції для закріплення, щоб накопичувати особовий склад, накопичувати ресурси.
зайняти місцевість для того, щоб діяли екіпажі там еф пі ві дронів, які вже по суті здійснюють, на жаль, свою неприємну діяльність, уражаючи там наші підрозділи, нашу логістику, зокрема на Покровськ. Ну а від Удачного, якщо подивитися по мапі, то там залишається ще один населений пункт, буквально зовсім недалеко до їх глобальної мети, скажімо так, яку, скоріш за все, вони будуть використовувати в інформаційному просторі досить потужно, це дійти до кордонів Донецької області, але ще рано про це говорити, тому що йдуть бої за Удачне, і сили оборони там здійснюють такий досить потужний відпір. Але будемо бачити, як складатиметься обстановка, тому що з кожним днем вона погіршується через постійний тиск ворога і через постійну інтенсивність накопичення його ресурсів. На жаль, у нас не такий потенціал, як у них, тому тут з останніх сил вони стримують свої позиції. Якщо говорити про втрачений населений пункт, це Новоандріївка. Там ситуація така доволі цікава була, тому що довгий час вони його обходили, це село в навколишніх посадках, північніше і південніше. Рухаються вони в сторону Срібного. Це теж така тактична ціль в тому районі локальна для них, для того, щоб зайняти населений пункт, здійснювати накопичення для подальшого просування. І, скоріше за все, коли вони займуть місцевість, вони будуть розвивати свій рух в сторону Андріївки, південніше, яку вон, в яку вони вже заходять, в яку вони періодично намагаються закріпитися, і можна побачити таку пляму. І дехто думав, що це якась помилка, якийсь баг, але це цілком точне відображення ситуації, коли вони заходять в, з різних точок. Поки що важко встановити саме звідки йде постійне накопичення, бо вони лізуть буквально з усіх усюд. Але от закріпляються вони всі частині, їх важко звідти вибити. Відповідно, вони пробують там накопичуватися, заходити в Андріївку, попри те, що там теж певні є змішані моменти в позиціях, де і наші, через які вони ходять, і, відповідно, вони намагаються утворювати свої. Зокрема, наприклад, був кадр на східних околицях Андріївки, де московити зайняли там вогневу точку ДОТ в окопах і намагалися там сховатися. Було здійснено ураження еф пі ві дронами. Ну, я не знаю, наскільки це було ефективно, бо там ДОТ такий досить міцний, побудований з бетону. І можна сказати, що є позиції, які знаходяться там в районі, ну, за ними вже, а, а вони ось пробралися, там сховалися, нічого не можуть зробити і сидять. Тому така досить хаотична ситуація.
Угу. Як ви, Романе, загалом оцінюєте просування зараз ворога? Чи бачите ви, що вони дійсно зараз працюють в режимі прискорення? Чи, можливо, не все так критично, як вважають деякі, деякі військові оглядачі, експерти?
Десь прискорено, десь з великими втратами, де вичерпуються сили, їм необхідно перегруповуватися, необхідно підтягувати резерви, але вони тиснуть. От цей безперестанний тиск малими групами, там в декілька осіб, в основному вони фіксуються там дві-три особи, десь п'ять-сім дуже зрідка. Ну, найбільше, мабуть, накопичення це було нещодавно в районі Нововасилівки, де показували, до речі, ми відео, п'ятдесят дев'ята О Ш Б Р, вона О Ш Б Р здійснила ураження по скупченню десь в шість-сім десятків одиниць ворога піхоти. Вони там зібралися, вони постійно накопичувалися тими ж самими малими групами. Це от про те, що говорять. Вони лізуть, лізуть, лізуть по декілька осіб, а в результаті утворюється там декілька десятків.
Угу.
Вони намагалися здійснювати подальше просування на Успенівку після Нововасилівки, але там їх дуже сильно розбили, бо там був такий артилерійський вогонь дуже потужний, навіть з касетними боєприпасами. Досить ефективне відео, можна його подивитися, зокрема, на нашому каналі. Тому цей тиск не зупиняється, і в першу чергу вони десь лізуть, де можуть, десь лізуть, бо їм це необхідно тактично, і це не припиняється.
А як би ви охарактеризували ситуацію в Часовому Яру, в Торецьку, міста, які теж населені пункти, які на слуху останніми днями?
В Часовому Яру, на жаль, панує ота ситуація, коли звучить фраза «брехня нас всіх погубить», і дуже важко з'ясовувати ситуацію, коли подаються недостовірні доповіді, але от там навіть останнє оновлення, яке було в районі Часового Яру, це більше уточнення, ніж там якесь оперативне просування ворога. Якщо говорити за безпосередні бої, то вони йдуть в районі Новопівнічного, вони йдуть в центральній частині населеного пункту безпосередньо, і вони лізуть в мікрорайон Шевченко. Тиск безперестанний, так само йдуть важкі бої, вони намагаються ховатися вже в руїнах будинків, бо там, по суті, нічого цілого не залишилося. Теж малими групами піхоти, з підтримкою різних вогневих засобів, там артилерії, дронів і тому подібне. Але основний засіб у них все-таки піхота, якою кишить просто абсолютно вся місцевість, як і в Часовому Яру, так і навколо. Тому там досить нелегка ситуація і, чесно, в будь-який день може вилізти там ще якесь оновлення, коли там проясниться якась ситуація, де вони зайняли там досить суттєву частину населеного пункту, як це було, коли було оновлення там по мікрорайону Новий, мікрорайону Жовтневий, Північний і тому подібне. Будемо бачити. По Торецьку, по Торецьку взагалі хаос, там дуже складно зрозуміти ситуацію, бо змішані позиції ми неодноразово описували як там відбуваються бої, як там відбувається взагалі утримання. І дуже часто фіксується ворог в різних частинах міста, північних, західних околицях, південних. І вони, там позиції можуть бути буквально будинок підрозділу Сил оборони, які мають свої позиції, в сусідньому будинку вже може бути ворог. Дуже часто можна бачити зачистки підрозділів спеціального призначення, зокрема Національної поліції, вони дуже активно і ефективно там працюють, не даючи ворогу закріпитися, але та ж сама інтенсивність постійного тиску малими групами, в щільній забудові їх важко вишукувати, постійно працює аеророзвідка, зокрема там дрони зі скидами, еф пі ві-дрони, які є основним засобом ураження в тому районі. Битва триває, але потроху ворог охоплює, огортає це місто, поглинає його, і воно не дуже сприятливо для, для нас всіх.
А так, а в чому, Романе, от ви згадували про Часів Яр і говорили, ви сказали одразу, що брехня може всіх погубити. Брехня в чому?
Подання недостовірної інформації в доповідях. Дуже прикро, коли підрозділи підставляють тих самих своїх суміжників, доповідаючи, що там десь є позиції, що вони утримують і тому подібне, а потім вилазить оновлення, вилазить інформація, що ворог вже давно зайняв там цілий мікрорайон. Як я вже й навів приклади, коли було оновлення мапи, і це були в більшій мірі уточнення, ніж оперативне просування ворога.
А ця практика, ну, загалом з вашого досвіду, з контактів із військовими, вона є поширеною, чи все ж таки на це звертає увагу командування і намагаються якось виправити, ну, подачу цих даних, якщо так можна сказати?
Велика. Вона є поширеною, на це звертає увагу командування, з цим працюють, але це досить глобальна проблема, з якою необхідно дуже довго і багато працювати. І ми дуже сподіваємося, що, зокрема, новий командувач осув Хортиця, він вже працює над цим, і ситуація зміниться, але на це потрібен час. Тут, тут дуже багато факторів, зокрема, у кожного фактора є прізвище, з яким треба боротися, з яким треба працювати і які треба виявляти.
Загалом, якщо аналізувати просування росіян, чи бачите ви якісь ризики? Я розумію, що це, можливо, вже збите питання, але хочеться почути вашу думку. Якісь ризики в, для Дніпропетровської області мається на увазі?
Дуже багато обговорень навколо Дніпропетровщини, кордонів, особливо коли московити наближуються до, до них а, з кожним днем. Це варто обговорювати тільки в рамках того, щоб не випускати з публічного обговорення підготовку до оборони, в цілому населення, яке має тримати руку на пульсі усіх верств, там, як і в Збройних силах, так і просто в цивільному населенні і тому подібне, тобто абсолютно всі. З іншого боку, Глобальна місія ворога все-таки, з якою вони прийшли, це окупувати Донецьку область. Це проявляється в різних аспектах, не буду уточнювати в яких, але попередньо у них немає якихось глобальних планів на Дніпропетровщину.
Угу.
Як буде складатися обстановка, це покаже тільки час. Не можна передбачити, підуть вони, не підуть. Ми маємо бути готовим до всього. Якщо їм дадуть можливість, вони дійдуть абсолютно в будь-яку точку і не будуть зупинятися, бо вони прийшли вбивати, окуповувати і знищувати. Якщо вони зайдуть умовно на якусь там невелику територію Дніпропетровської області, да, там якесь село або на окраїні кордонів, це використати виключно там інформаційно, і для них це буде привід. Особливо, як вони вже бачать, як всі в українському медіапросторі роздувають те, що московити підходять для, до Дніпропетровщини. Можна тільки уявити, як буде складатися, виглядати картинка, коли вони зайдуть. Та? І я не здивований, якщо українське, український цей інформаційний простір, він ще й допоможе роздути цю всю картинку. Тому будемо бачити, я впевнений, що ніхто нікому не дасть просто так зайти там на ту ж саму Дніпропетровщину, якщо ніхто нікому не дає просто так ступити хоча б один крок на Донеччину. Лінія бойового зіткнення проходить так, як вона проходить, бої тривають. Як будуть розвиватися події, вже покаже час. Головне не забувати, що війна триває і силам оборони необхідна допомога кожного дня і кожної ночі.
Чи бачите ви, Романе, зараз це і прив'язки до якихось дат, чи ми вже на це більше не реагуємо? Маю на увазі в просуванні ворога, так, і якісь кремлівські є пункти, побажання, вказівки.
Немає дати. Це може... Немає дат. Дати всі, які були, ми пам'ятаємо, Авдіївка, Бахмут, там, до днів народження, до Нового року, до дня народження собаки і кота і тому подібне.
Так.
Воно не справляється. Десь в якійсь мірі є випадки, я зараз не буду уточнювати які, де московити, на жаль, пришвидшують, тобто перевиконали свій план досягнення певних точок. Десь вони не встигають, але от не йде воно нога в ногу. Це все залежить від обставин з, з усіх сторін, тобто як буде діяти ворог, які ресурси залучить, так само з нашого боку, як буде складатися обстановка там на позиціях, які накази будуть віддані, залучені ресурси і тому подібне. Тому тут, тут тільки фактаж, і будемо бачити, як воно все буде розвиватися.
Після призначення Драпатого на цей гарячий напрямок, про який ми з вами говоримо, як ви вважаєте, коли можна очікувати певних результатів його дій, чи поки що дуже зарано про це говорити?
Дуже зарано, тому що в районі осув Хортиці назбиралося багато проблем, яких необхідно вирішувати, а час іде і кожен день там вилазить якийсь новий виклик, якісь нові перешкоди, якісь нові проблеми, і з усім треба справлятися. Це дуже нелегка робота, тому що це найбільший, найбільша ділянка фронту, це найбільша активність на фронті.
Ну так.
Ворог у нас дуже багато, да, там точок. Це Куп'янськ, Лиман, Часів Яр, Сіверськ, Торецьк, Велика Новосілка, Курахове, Покровськ. І всі вони активні по-своєму, з усіма своїми проблемами. Тому робота вже йде, намагається в першу чергу зараз там входити в цей курс справ. Ми сподіваємося, що будуть якісь позитивні моменти. Драпатий, генерал Драпатий, він має такі досить позитивні відгуки і славиться своїм цим вирішенням таких проблем, як оточення, якісь несприятливі оперативні обстановки. Ми будемо бачити тут, тут тільки поспівчувати і побажати сил, терпіння і натхнення, і максимально необхідно допомагати всьому суспільству можливими засобами і способами, щоб вирішити їх.
Угу. Представники, до речі, оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» будуть сьогодні в нашому ефірі, але це буде трошки згодом, тому, друзі, дочекайтесь, можливо, звідти ми почуємо з перших вуст, так би мовити, інформацію про і про напрямок, власне, і про те, які, які плани у Драпатого, можливо. Ну, подивимось, це все згодом буде. Я ще хочу запитати, Романе, з приводу Харківщини. Станом на зараз, наскільки я бачу, не такі інтенсивні зараз там бойові дії ведуться, або ви, можливо, підтвердіть, або спростуєте. Що зараз там відбувається, харківський напрямок?
Тиск, він відбувається, якщо говорити про північні кордони Харківщини, да, там нічого не змінюється, активності великої немає, останнім часом її взагалі дуже мало. Якщо говорити про східні кордони Харківщини, Куп'янськ, Лиман, навколо Куп'янська там дуже велика активність іде район Лозової, Лозової, здається, вже трохи призабув населені пункти, а, і вони там постійно десь прощупують, десь намагаються просунутися, йдуть накопичення, перегрупування.
Ну так.
У них не вийшло в певний час там в районі Кругленького, коли вони лізли на Колесниківку, лізли на Загризове, не виходить у них там і все, як би вони не старалися. Певна активізація зараз відбувається в районі Макіївки, вони проводять там досить такі значні накопичення і прощупують оборону. Вони перед цим мали там трохи успіхів і, звичайно, що будуть пробувати його розвивати. Зараз е, вони пробують там якось здійснювати диверсійно-розвідувальну діяльність, штурмувати, там, прощупувати. Скоріше за все, там певний час буде активізація.
Mm.
Якщо говорити про населений пункт Надія, Там теж певна активізація йде, і нещодавно там були оновлення з просуванням ворога, вони теж там почали певну активізацію. Це там першотравневе, і теж там ніколи не спадала якась інтенсивність боїв, вони пробують там просуватися і накопичуватися. Важка ситуація навколо Іванівки. Всі бачать оновлення мапи, це по річці Жеребець на протилежному березі від відтинку Терни, Ямполівка, Зарічне, там, де стоять підрозділи Сил оборони, вже досить довгий час тримають свої позиції. Якщо ворогу давати і далі продовжувати здійснювати просування на протилежному березі річки Жеребець від Іванівки, вони зайдуть в тил цьому угруповуванню, і це буде дуже несприятливо для наших підрозділів, а вони це намагаються робити.
Угу.
Вони накопичуються в Іванівці, вони підтягують туди засоби, зокрема вже туди підтягнуті там засоби РЕП, еф пі ві екіпажі, які намагаються і здійснювати враження глибше, і прикривати своїх, свою піхоту. Також вони західніше намагаються вийти на висоти, щоб покращити своє оперативне тактичне положення. Тому тут теж будемо бачити, як будуть розвиватися події. Зараз вони дещо перегруповуються, там накопичують свої сили, але й не припиняють свою інтенсивність, щоб пролазити, пролазити і пролазити.
Угу. Я вам дякую, Романе, за аналітику вашу і за роботу. Роман Погорілий був з нами на зв'язку, співзасновник проекту DeepState і військовий аналітик.